Добрий день, з вами Макс Троль. Я б сьогодні хотів зняти таке невеличке, навіть не обзорчик, а таке, хотів вам дуже показати дуже класну річ. Зараз ви це побачите просто на своїх очах. Пішли на якийсь світ. А, я хотів показати вам пароль на карту. Як його зробити? Давайте попробуємо. Але в мене постійно не виходило. Не знаю чого. Зараз пробуємо зробити. У мене ніколи не виходило. Пишемо якусь всяку дурню. Що нам збрело, все, 20, десь, що було найбільше завжди. Нажимаємо Shift E. О, бачите, така штучка висвітилася. Тепер пишемо пароль. Ну, перше треба написати пароль по-англійськи. Пишемо. От велика. Password. Password. А може, перша буква з великої? У мене постійно не виходило. Давайте попробуємо. Password. Пробіл. Пишемо пароль. 2, 1, 1. Ні, давайте просто. 2000, 2015. 2015. Пробуємо. Quit команда. Команда вийшла, а в мене майже ніколи не виходило. Тепер виключаємо і заходимо. Може, у нас вийде. Такого запускаємо. Не знаю, мене до мене постійно забули. Ай, які лаги! Дивіться, в мене 60, 70 FPS, пінг і такі лаги. А в мене тоді було 600 і було нормально. Боже, які лаги. Капут, ну ви самі бачите. Капут. Боже мій, які лаги. Давайте я перестою, якщо хтось зайде. Так от, бачите, в мене вийшло, вже пройшло десь 10-15 хвилин, і як ви бачите, ніхто не зайшов. Тут от є мій друг Віталік. О, зайшов! А, то можуть тільки друзі заходити, а прості люди не можуть заходити.
Ні, а може, не може.
А, бачите, тут мій друг ще зі мною є.
Ти сьогодні, якщо ви поставите нам лайки, якщо ми зараз закінчимо відео, і вам сьогодні мега баг покажу. Я знаю один мега крутий баг. Де ти є, Макс?
Я на базі.
Виходь на середину.
Добре. А ти той пароль написав?
Ні, я вообще просто пішов.
Де ти є?
Ой, ти чекай. Добрий день, дорогі Як ви бачите, як виглядає, так?
Бачите, які?
І це відео буде, він зараз поставив паузу і постарається поставити код на сайті Урбан. Став паузу.
Все, як ви бачите, я вже зайшов, тільки це не Урбан, а Форпост.
Ну, але ще потім підемо на Урбан.
Ні, я думаю, відео не буде довгим. Кілька хвилин.
Скільки ти знімаєш?
Що?
Скільки ти знімаєш?
Я вже десь знімаю, люди, 3 хвилини, так що. Де ти дівся?
Я на
Де ти?
Ти де? Я махаю біля твоєї бази.
Ти на моїй базі?
Так.
Ну зачекай на мене.
І в мене є ще свій канал, підпишіться, будь ласка.
Ей, а як ви бачите, зайшли люди. Значить, нам пароль був не вийшов.
Ей! Ну, якщо пароль не вийшов, то буде баг. Ми зараз заходимо на карту Урбан.
Капець! Ладно, люди, люди, ладно, я зараз вийду. І мій друг попробує, він попробує зробити на пароль. Пауза. Так от, ми продовжуємо, бачите, а які О, іди сюди! Я знаю дуже класний баг. Іди на мою.
Стій, вийди на базу, йди на мою базу, я їду.
Ні, іди до мене, прошу тебе.
Ну,
Іди до мене на базу коло аптечки.
Ну, я знаю, що тупий буде баг.
Ні, а ти не знаєш, що це буде за баг.
Я не знаю.
Так от, зараз мій друг прийде, ми попробуємо. Ви бачите, тут, ну, тут буде пішло.
Ліна, звідки тебе так швидко набрала підписників?
Ну, от так. Ой, іди за мною, іди за мною, пішли за мною.
Добре, мене бачить.
Добре, йди за мною.
Почекай, мене пулі скінчились.
Ну та нам тобі пуль не потрібно, йди сюди. Дивися, дивися, стань отак от, отак от, залізь і присядь. Залізь і присядь. Присядь. Присів?
Так.
Зачекай. А, як лагає. Так от, я мушу туди попробувати залізти якось. Ой, сорі, сорі. Я нечайно. Боже, в мене не виходить туди залізти. Чуєш, присядь! Чому мене не виходить? У мене такі просто лаги дуже, люди, як ви бачите.
Чуєш, ходи до мою базу, мене.
Ні, а зачекай. Я.
А, мене мало хп.
А не буває дві хпшки.
То бляха, чому в мене той баг, люди, не виходить?
Ладно, ми вам покажемо 100 посетителів, які побачили.
Ага. Сторіз.
І от його пан Максим, ну ти кажеш добрий день, він собі на місці. І той пан Максим йде за мною.
Дивіться, люди, коли він знімав відео, він не міг туди залізти. А я знімав відео, і в мене було вийшло.
Але в нього трохи новіші баги. Не стріляй в мене.
Я нечайно.
Зараз теж не случайно.
І хто швидше?
Ми гонки граємо?
А, в мене патрони кінчилися.
А я швидше. Та блін! А ладно, диви, присідай. Присядьте, присядь. Ти присядь. І до стіни розвернись. Махай геть.
Я маю тебе вбити перше.
Ні, ти маєш базуку, бий базукою! Бий тебе базукою.
Кого?
Ну твою просту базуку.
Для чого?
Та ліпше, в мене проста, в мене є
Ну, та я знаю. Друзі, як ви бачите, я поставлю зараз на паузу знову. Як ви бачите, я вже тут, і от і ми.
Так, і він присідає. І ми махай, махай геть. Не стрибай.
Як ви бачите, мені потрібно його завалити.
Не потрібно!
О, нас вийшло!
Я знаю, я ліпше знаю. Ой.
Ладно, а давай ти знизу.
Ні, знизу я не вмію, знаєш чому? У мене тиква на голові, а знизу ніколи не виходить. Ти теж будеш сідати. Махай геть.
Щось нас, люди, не виходить.
Та ми вчора з одним пацаном артефакт, у мене є на каналі того цей баг, можете подивитися.
О, вийшло!
Це просто давай.
О, вийшло! Чого ти мене кинув?
Тебе не кидаю, я тобі просто підпишу.
Айо.
Треба просто будь на місці, знаєте, зроби махай, щоб бути на місці.
А підстрибувати?
Ні, просто махай геть. Піднімай, піднімай. Тихо, мовчи.
Та бляха.
Та блін!
А, я мав мовчати.
Капець, тут такі лаги, люди, що капець. Так от, люди, як ви бачите, наше відео вже закінчується.
О, ні! Постав паузу, поки ми, як ми
Ладно, ми попробуємо туди залізти.
Коли ми заліземо, ми включимо.